Йдемо до перемоги під таким гаслом організували яскраве насичене заходами святкове дійство до дня фізичної культури та спорту України. Присвятили цей день. В дню фізичної культури і спорту і проводимо такі активні заходи. Це у нас і волейбол, настільний теніс, туризм. У нас для діток батут розважальні програми. На подвір'ї будинку дитячої та юнацької творчості у мікрорайоні Богдана відбувся концерт за участі відомих гуртів Сміли та вихованців позашкілля. Присутні мали нагоду познайомитися з юними талантами. Це поети, гумористи, співаки, декламатори та танцюристи. Саме така творча молодь навчається у гуртках будинку дитячої та юнацької творчості. Будинок дитячої, юнацької творчості повинен бути завжди такий, щоб стільки дітей було, щоб це було весело і було затишно. Я дякую всім, хто долучився до нашої справи, хто допомагав, тому що Робота пророблена, така велика і команда класна. Вдячні глядачі усіх нагородили бурхливими оплесками. Кожен на цьому святі знайшов собі розвагу до душі відповідно до віку та вподобань. На спортивних майданчиках відбулися майстер-класи з різних видів спорту. На окремій локації розгорнуто виставку картин та виробів місцевих майстрів декоративно-прикладного мистецтва. Приваблювало розмаїття сувенірів, поробок патріотичної тематики. Організували тут і куточок книголюбів, його відвідувачам припали до душі збірки творів смілянських письменників. Учасники та гості також взяли участь у лотереї, вдосталь смакували солодощами, зробили яскравий мейкап, мали змогу зробити круті фотографії на пам'ять та зустрітися із героями мультфільмів. У всіх тут одна мета зробити цей день радісним, популяризувати активний та здоровий спосіб життя. А ще було спільне бажання підтримати наших захисників. Тому цей захід йдемо до перемоги. Ще й благодійним збирали кошти для придбання квадрокоптера для військової частини. До нас звернулася за допомогою благодійна організація, яка на в рамках нашого заходу проводить благодійність у нас благодійний ярмарочок. Ми збираємо їм не вистачає трішки на квадрокоптер для військової частини. На цьому дійстві було усе максимально цікавим, веселим та драйвовим, і що особливо важливо, доброчинним. Дякуємо Збройним силам України. Разом йдемо до перемоги.